Це загальноосвітня школа в селі Морозівка, що в Корецькому районі. Тут питанням енергоефективності займаються вже давно, залучаючи на це іноземні кошти. Так, у 2003 році завдяки участі в проєкті співфінансування «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», в школі встановили енергозберігаючі вікна. Сьогодні ж тут, завдяки коштам Європейського Союзу, замінюють систему опалення. Ось такий вигляд колись мала котельня, яка отоплювала Морозівську школу. Тут, розповідає директор, розміщувалося два котли і, правду кажучи, місця для кочегара вже не вистачало. Відтепер же школу грітиме ось ця блочно-модульна котельня з піролізними котлами на біомасі. Директор Морозівської ЗОШ Ігор Вітрик розповідає, попередні котли теж були на твердому паливі. Втім, із завданням зігріти дітей взимку вони не могли впоратися.
Ми скоротили бюджетні витрати на паливо за ці декілька років, це буквально майже на 30 тисяч. Но їхня потужність не забезпечила достатньо тепла для школи. Через те ми пішли по програмі, щоб поміняти їх на більш потужні котли, які зараз будуть підключатися до опалювальної системи.
Окрім тепла для школи, ці котли принесуть ще й економію в сумі 24 тисяч гривень на рік. Загальна ж вартість проекту по встановленню енергоефективних котлів складає 400 тисяч гривень. З них 168 тисяч – частка ЄС та ООН. Ще 212 тисяч гривень виділив район.
Сума внеску громади на заміну піролізними котлами 20 тисяч.
А це вже Корецька центральна районна лікарня. Тут теж відмовилися від блакитного палива. В минулому році газову котельню медичного закладу перевели на альтернативне паливо. Переобладнали котельню завдяки нещодавно зареєстрованому в районі підприємству з теплопостачання.
У нас в оренді перебуває три об'єкта. Це центральна районна лікарня міста Корець, середня школа номер 3 міста Корець і загальноосвітня школа, навчально-виховний комплекс село Копитів. Перевели фактично котельні на альтернативний вид палива. Вже за результатами опалювального сезону проводили в райдержадміністрації таку спільну нараду в червні, то економію показало по кожному об'єкту. Якщо по селу Копитів ми по школі маємо економію понад 50%, то по центральній районній лікарні ми досягли десь до 15%.
Газову котельню в Корецькій лікарні все ж залишили. Головний лікар каже, про всяк випадок. Хоча запевняє, тепла, яке дає тверде паливо, вистачає для обігріву пацієнтів.
Я думав, що вона не оправдає тих ожидань, але хочу сказати, я вдячний. Температурний режим лікарні, який був, Коли була задіяна газова котельня, він підтримувався і буде підтримувався. Але якщо, не дай Бог, що станеться, то є газова котельня, хворі страдати не будуть при будь-яких питаннях.
За рахунок енергозберігаючих заходів в Корецькому районі вдалося зменшити використання газу в бюджетних установах наполовину. Відмова від блакитного палива зекономила майже 150 тисяч гривень. Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський каже, робота по впровадженню енергозберігаючих технологій в районі проводиться чи не найкраще в області.
На даний момент на фоні тих нормативних актів, які прийняті Верховною Радою, зокрема надзвичайного стану в енергетиці, яке дає право, дуже широкі права уряду стосовно навіть відібрання газу в даний час, питання економії газу є дуже суттєвим. Питання стосовно енергоефективності по цьому району виконано не то, що в обсязі 10%, як то вимагає Кабінет міністрів, а виконано в обсязі 50%.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».